Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде відео про мої улюблені аудіокниги, про те, як почати слухати аудіокниги, поділюся своїми лайфхаками, як краще сприймати аудіокниги, як сприймати книги на слух. Знаєте, деякі люди вважають, що слухати аудіокниги – це не те ж саме, що читати книжки, але я кажу про себе і знаю, що багато людей а, такі, що краще сприймають а, інформацію на слух. І взагалі, ну якби по деяким таким психологічним теоріям є люди аудіали, тобто які краще сприймають інформацію на слух, деякі люди сприймають краще там якісь таблички, графіки, тобто на такий у них зір основний цей, який сприймає інформацію. Якби всі люди різні і не треба хейтити людей, які <laughs> слухають аудіокнижки. А якщо казати про себе, то деякі книжки я навіть краще сприймаю на слух, особливо коли, знаєте, вони такі а, трохи занудні, чи коли а, в книжці багато якихось описів, чи природи, чи там щось, а, якісь, ну, умовно, якісь бої, чи щось відбувається дуже швидко. Зазвичай, коли я читаю таку книжку, я всі ці описи, знаєте, так читаю по діагоналі, тому що я не можу на них зосередитися. А коли ж я слухаю аудіокнижку, я, я якби не можу якби пропустити якийсь фрагмент, і якось так картинка у мене а, в голові вимальовується, і мені краще такі сприймати книжки на слух. А до речі, також умовно такі книжки більш складні, якісь такі а, книжки а, класичної літератури також мені на слух сприймати легше. А я зараз поділюся деякими лайфхаками, як ж сприймати краще аудіокнижки на слух. А, і потім ще розповім про ту книжку, яку я слухаю зараз. В застосунку абук я зараз слухаю Макса Кідрука книжку «Колонія». Це книжка така величенька, десь дев'ятсот сторінок. І я коли побачила цю книжку в паперовому форматі, я сказала собі, що ні, я її точно не подужаю. Але потім дізналася, що є аудіокнижка, і вирішила її собі придбати. А трошки про це згодом, зараз вже лайфхаки. А перша моя порада – це як обрати першу свою аудіокнижку. Якщо ви ніколи раніше не спробували сприймати книжки на слух, я вам раджу обирати якусь невеличку книжку. Там, ну, коли ви обираєте книжки, там зразу написано, який час прослуховування. Наприклад, ну, маленька книжка, умовно, це десь там чотири-п'ять годин, шість сім, це е, десь, як, якщо в сторінках міряти, це десь двісті-двісті п'ятдесят сторінок, десь до трьохсот сторінок. А тобто, коли ви будете слухати цю книжку, ви зрозумієте, що якби вона невеличка, вона скоро закінчиться, і е, ви якби отримаєте своє задоволення, що ви прослухали свою першу книжку. У мене була моя помилка, що а, там ще десь в році дві тисячі десятому чи одинадцятому я коли вчилася на англійській філології, у нас був великий список для прочитання літератури, І там було в списку там Дікенс, Пруст. І я однією з моїх перших аудіокнижок була книжка Марселя Пруста там «В пошуках втраченого часу». Здається, ну це дуже велика книжка, там, здається, три чи чотири томи. В аудіоформаті це теж було десь там чи сорок, чи шістдесят годин прослуховування. І також вона така, ну, якби це не така книжка з якимось таким сюжетом, це більш такий, я вже не пам'ятаю, це модернізм. Блін, вчилася на англійській філології і не пам'ятаю, <laughs> що це за книжка. А, ну, коротше, там немає якогось сюжету, це такий психологізм, якесь занурення в своє дитинство і все таке, воно таке дуже розмірене, не швидке. І десь там після якоїсь години прослуховування я просто закинула цю книжку, тому що, по-перше, вона була дуже великою, я не отримувала від цього задоволення. А, і також Дікенса я також намагалася слухати декілька його книжок, і там також було десь, я не пам'ятаю, чи тридцять, чи сорок годин прослуховування, і я розуміла, що там до кінця цієї книжки мені ще довго, і, напевно, я якось її кину. А в принципі, якщо ви обираєте зараз, наприклад, застосунку абук аудіокнижку, ви можете там обрати якусь книжку на п'ять-сім годин прослуховування, і, і після цього вже отримати своє задоволення, <laughs> що ви якби подужали одну аудіокнижку. А другий лайфхак – це також якби перетікає з першого, обирати книжку якусь а, цікаву, знаєте, з таким захоплюючим сюжетом, щоб вам а, хотілося далі її прослуховувати, щоб вам було цікаво, чим же там все закінчиться, а, тому що ну, іноді в аудіокнижках складно тримати увагу, і якщо, наприклад, це якийсь умовно трилер, який такий насичений подіями, чи там щось швидко відбувається, це, ну, для мене увагу тримати легше, а чим коли сюжет дуже повільний, якщо так все дуже занудно, немає якогось такого дуже чогось цікавого. А знову ж таки, якщо там брати книжку Марселя Пруста, це якби така книжка <laughs> не дуже захоплююча, це не якийсь трилер, який захоплює увагу, це а, такий дуже повільний темп і все таке. А, ну і увага швидко якби роз, розсіюється і хочеться там думати про щось інше. А, до речі, також, якщо казати про мої перші книжки аудіоформаті, які я прослухала, це були книжки Хроніки Нарнії, і потім я ще слухала книжку, аудіокнижку Гаррі Поттер англійською мовою в озвучці Стівена Фрая. Це було дуже такий класний, цікавий досвід. Він якби, ну, один чтець, але він якби різними голосами, якби за кожного персонажа озвучує його.
І це було класно. Ну і знову ж таки, якщо ви, наприклад, хочете слухати книжку англійською мовою, а якщо у вас не дуже такий рівень ще сприймання мови на слух, можна брати якусь книжку, яку ви вже читали, наприклад, українською мовою, якщо ви там знаєте якийсь основний сюжет, і ви просто будете потім слухати і розуміти, що там, окей, я там це слово не знаю, але там плюс-мінус я розумію, що ж тут відбувається в сюжеті. Ну і, наприклад, якщо казати про «Хроніки Нарнії», також ця книжка була захоплююча, сюжет був цікавий, і якось так я швиденько цю книжку закінчила. Здається, я там під час цього обробляла фотографії на комп'ютері, тому якби у мене таке було два в одному. І третій лайфхак, як же сприймати аудіокнижки на слух. Деякі люди мені казали, що не можуть сприймати аудіокнижки, тому що їх увага зразу розсіюється, вони починають думати про щось інше. І, ну, якщо я кажу про себе, так, так, якщо я просто там сяду і буду слухати аудіокнижку і нічого не буду робити якби на фоні, то також моя увага якось так розсіюється, я починаю там хапатися за телефон, перевіряти якісь там нові повідомлення і все таке. Але от якщо я слухаю аудіокнижку, я роблю щось на фоні. Наприклад, я можу прибирати, ну, якщо знаєте, це не така, не таке прибирання, коли там треба думати, там, хочу я залишити цю річ чи ні. Якщо це таке більш механічне прибирання, наприклад, а, там, чи там я мию кухню, чи мию ванну, а, чи, наприклад, коли я розсортовую а, речі з прання, а коли їх треба поскладати, наприклад, я навіть я засікала, що я, я можу там розсортовувати цю білизну з прання десь двадцять чи тридцять хвилин. І, в принципі, двадцять чи тридцять хвилин – це така непогана частина книж, книжки, яку можна послухати. А також я, наприклад, можу на фоні мити вікна. Це у мене кожен раз буває, коли мені треба дослухати аудіокнижку на книжковий клуб. Мені там ще залишається чотири години, години прослуховування, і я організовую таку глобальну, <laughs> глобальне прибирання в квартирі, тому що мені треба зосередитися, щоб дослухати цю книжку. А також багато людей кажуть, що коли вони готують, також вони слухають аудіокнижки на фоні. Я також це роблю. І знаєте, я не фанатка готування <laughs> їжі, мені це не дуже подобається. І якраз прослуховування аудіокнижок допомагає мені якось це небажання, ну, не те, щоб пересилити себе, але мені, там, якщо я слухаю якусь дуже таку захоплюючу книжку, мені стає легше готувати. І я навіть така думаю, що там сьогодні я можу зготувати щось більш складне, тому що мені треба дослухати цю книжку. А також я часто слухаю книжки, коли гуляю на вулиці, коли я хочу там сьогодні там пройти свої ці десять тисяч кроків.
А, чи там коли я там ходжу пішки, наприклад, на якісь заняття. До речі, я нещодавно зрозуміла, що там мені до моїх занять, там, які знаходяться майже в центрі, мені йти пішки сорок п'ять хвилин. І, в принципі, там, чи там їхати транспортом, чи а, йти пішки, а, там це плюс-мінус однаково, але там <laughs> для здоров'я корисніше ходити пішки. Я там вмикаю аудіокнижку і ходжу пішки. А, до речі, коли були часи карантину, тоді якраз я почала багато слухати аудіокнижок. А я прям ходила десь там по годині чи по дві кожен день пішки, тому що там не ходив транспорт громадський, якось там не дуже багато було чим зайнятися. І я на, на фоні слухала аудіокнижки, і за двадцятий та за двадцять перший рік я, ну, прочитала чи прослухала за рік там сто вісімдесят п'ять книжок, здається, ну, по сто вісімдесят п'ять книжок за рік. І десь половина з цього це були якраз аудіокнижки, тому що я тоді якраз багато слухала аудіокнижок. Знову ж таки, деякі люди кажуть, що аудіокнижки це не рахується, ніби я прочитала книжку, але я запам'ятовую книжки, які я прослухала, навіть краще, ніж коли я їх читаю в паперовому там, чи в електронному варіанті. А також аудіокнижки можна слухати, коли ви займаєтеся спортом. Іноді я вмикаю аудіокнижку, коли я там роблю вправи з йоги. Хоча, ну, звісно ж, коли там ви робите вправи з йоги, треба концентруватися на своєму тілі, на диханні. Але зараз мені дуже якось складно концентруватися взагалі на всьому. І аудіокнижки хоч якось мені допомагають а, якби примусити себе робити якісь вправи. А, до речі, наприклад, моя мама ходить в спортзал, і вона прям вмикає на фоні аудіокнижки, і вона багато книжок якби прослухала якраз, коли вона там працювала в спортзалі, і також, наприклад, коли вона їхала на тренування в транспорті. А також аудіокнижки можна слухати в транспорті. А також, якщо, наприклад, ви подорожуєте, якщо ви а там літаєте літаком чи їдете в потязі, і, наприклад, якщо вас захитує, ви не можете, наприклад, читати паперову книжку, чи, наприклад, якщо ви там, у вас дорога на машині, якщо ви не водій, а, і а, також можна на фоні включати аудіокнижку, і також це мені, наприклад, допомагає якби отримати задоволення від подорожі. А коли ви керуєте машиною, я би не радила вам вмикати аудіокнижку, тому що, ну, все, все-таки це не дуже безпечно, тому що якби ваша увага буде сфокусована на книжці, а треба <laughs> якби слідкувати за дорогою. А, до речі, коли ми взимку їздили на машині в Карпати, Я там на зворотньому шляху, здається, прослухала дві з половиною книжки. Це були книжка «Всі в моїй родині вбивці», ще дві книжки, які я вже не пам'ятаю, але а, також ну, це було прикольно, що якби за одну дорогу можна там прослухати зразу декілька книжок. Наприклад, якщо дорога зі Львова до Дніпра, це десь там вісімнадцять годин чи шістнадцять, за цей час дві такі величенькі книжки можна прослухати. Іноді, коли я слухаю книжку, мені а, трошки складно запам'ятати імена персонажів, але у мене таке буває, і якщо я читаю книжку в паперовому форматі, але ну, якщо ви читаєте в паперовому форматі, ви можете якби повернутися на декілька розділів чи на декілька сторінок а, і подивитися імена персонажів. В аудіоформаті це якби трохи складніше, тому що, тому що ви не можете повернутися, якби, ну, точно там пролистати сторінки, побачити, що ж це за персонаж. Тому я зараз роблю собі такі нотатки прямо в телефоні. Я записую, як кого з персонажів звуть, хто це такий, там мама, дочка, там, чи там хтось. Особливо це корисно, коли це детектив. І от детективи трохи мені складнувато сприймати на слух, тому що багато персонажів, треба зрозуміти, хто ж там задумав це там вбивство чи щось таке. І я занотовую собі прямо персонажів, імена, іноді також я занотовую прям події деякі ключові, які відбуваються в книжці. До речі, це зараз не тільки в аудіо, в книжках. Я навіть коли я читаю книжку в паперовому форматі, я зараз собі зробила за звичку занотовувати, що ж в книжці відбувається, тому що я зрозуміла, що особливо коли зараз читаю багато книжок, особливо якщо це така, знаєте, жанрова література, умовно на один раз, в якій відбувається багато подій, я розумію, що там через декілька місяців я навіть не згадаю, що ж там відбувалося. І я такі роблю собі нотатки, щоб було і легше потім про цю книжку розповідати відео чи писати відгук про цю книжку. А, до речі, напишіть в коментарях, чи робите ви такі нотатки під час там прослуховування книжки, чи під час читання книжки. Тому що коли я кажу, що там я читаю більше ста книжок на рік, мені зразу, мене зразу питають: о, а як ти їх запам'ятовуєш? Ну, я розумію, що навіть якби я читала там двадцять книжок на рік, не факт, що я їх запам'ятовувала би краще. А от саме ці нотатки мені допомагають якось потім повернутися до цього сюжету, якщо я захочу, і згадати, що ж там відбувалося. Також ще такий лайфхак – це коли у вас книжка, наприклад, є і в паперовому форматі, чи в електронному, і в аудіоформаті, що ви можете а книжку слухати і потім зразу якби відмічати якісь цитати, які вам сподобалися. Наприклад, нещодавно я так слухала таку класичну українську <laughs> книжку двадцятого століття Домонтовича «Доктор Серафікус» і «Дівчинка з ведмедиком».
Я, до речі, це було класно, що ця книжка є в аудіоформаті, тому що, ну, особливо доктор Серафікус, він трохи написан, ну, трохи складнувато, але на слух мені ця книжка сприймалася легко. І коли я чула якусь цікаву, цікаву цитату, чи коли я хотіла щось відмітити, я просто якби завантажила цю книжку в електронному форматі і просто потім виділяла собі ці цитати, ті цитати, які я потім хотіла там чи виділити, чи потім поспілкуватися про них в книжковому клубі, і це було дуже зручно. І ще один лайфхак, як краще сприймати аудіокнижки на слух, це спробувати знайти ту швидкість прослуховування, яка вам краще підходить. Наприклад, коли я не знала ще цього лайфхаку, що аудіокнижки можна прискорювати, знову ж таки, я слухала оці книжки <laughs> нудні Пруста чи Діккенса, і знаєте, і сама книжка була доволі нудною, вона ще довга, нудна, і ще ось так от дуже повільно цей читець розповідає ось таким ось голосом. І я потім, ну, і потім мені хтось сказав, а можна ж якби поставити швидкість, там, наприклад, в півтора рази чи навіть в два рази. І я зрозуміла, наскільки це покращує моє сприймання на слух. Можливо, у мене цей розлад уваги чи щось таке, але зараз я навіть а, і відео в Ютубі дивлюся на швидкості десь в півтора-два рази, і книжки в аудіоформаті також я прослуховую в, як, в якоїсь, ну, більшої швидкості. До речі, якщо казати про цю книжку на Абук Кідрука, вона доволі швидко начитана, тобто мені навіть майже не доводиться її прискорювати. Ну, у мене зараз стоїть десь швидкість в один і чотири рази. Ну, знаєте, деякі книжки я навіть в два з половиною рази прискорюю, але, в принципі, тут вона, ну, доволі нормально начитана в плані швидкості. Га, до речі, після всіх цих штук зі швидкостями мені зараз складно дивитися якісь відео, наприклад, які не можна прискорити, прискорити десь в Інстаграмі чи в Тіктоці, тому я майже <laughs> на цих платформах відео не дивлюся. Я відео дивлюся тільки там в Ютубі, де можна зразу поставити швидкість в два рази. А звісно, іноді мені здається, що я зараз і починаю і швидше розмовляти, тому що якось все це прискорюється, <laughs> хочеться все робити швидше, ну, але, але то таке. Ну і зараз розповім про ту книжку, яку я слухаю в аудіоформаті. Це така велика, <laughs> величезна книжка на сорок годин, навіть сорок три години прослуховування. Книжка «Колонія» Макса Кідрука. Як я вже сказала, в паперовому форматі вона десь більше, ніж дев'ятсот сторінок. Це такий товстунець.
В аудіоформаті це сорок три години прослуховування і це сорок три години чистого кайфу. В минулому році я була на своєму першому книжковому фестивалі «Київ Букфест», і там тоді якраз була презентація аудіокнижки «Колонія» Макса Кідрука. Там був і Макс Кідрук, і той чтець, який начитував цю книжку, і він прям зі сцени начитував декілька уривків цієї книжки, і я прям закохалася в його голос, мені дуже сподобалося, і я вирішила, що мені дуже ця потрібна книжка саме в аудіоформаті. І ось нарешті у мене є ця книжка в застосунку абук. Я її слухаю вже десь, ну знаєте, так з переривами, я вже на половині цієї книжки, і мені все дуже подобається. Мені подобається і сама начітка, а також я прям була приємно вражена, що ця книжка, знаєте, ну вона написана як такий прям класний сучасний світовий бестселер. Там багато дійових персонажів, але, знаєте, вони навіть на слух сприймаються достатньо легко, вони всі запам'ятовуються. І, знаєте, я прям почала всім цим персонажам співчувати, якось вони так прописані, що потім там прям про всіх цих персонажів думаєш, співчуваєш їм. А також в цій книжці багато подій, вона прям насичена цими подіями, а події відбуваються частина на Землі, частина на Марсі. А, і прям вони, там кожна глава закінчується на такому якомусь кліфхенгері, що прям хочеться, хочеться далі ці, цю книжку прослуховувати далі, і хочеться дізнатися, що ж там буде далі. І тому навіть сьогодні я запланувала собі велике прибирання і велике готування їжі, щоб послухати цю книжку. Знаєте, я дуже рада, що в Україні є такий застосунок абук, через який можна слухати аудіокнижки, тому що я дуже люблю аудіокнижки. Там є якби і бестселери і українських авторів, також є бестселери такі світові, можна сказати. А є книжки моїх улюблених видавництв, там є книжки і видавництва Artbooks, є книжки видавництва Vivat, видавництва Старого Лева, а також є книжки Макса Кідрука, якщо хочете, якщо ви фанати Макса Кідрука. А також там цікаво, що є книжки, наприклад, Сергія Жадана, які начитував сам Сергій Жадан. Я думаю, що, напевно, я зроблю ще окремий огляд саме книжок з цього застосунку, тому що я бачу, що там з'являються прям такі бестселери, які навіть там от тільки вийшла книжка в паперовому форматі, вона зразу виходить в форматі аудіокнижки. Наприклад, це книжка «Кохання в мозку» Алі Гейзелвуд. У мене ця книжка є в паперовому форматі, але я так собі <laughs> подумала, що можна було якби слухати і в аудіоформаті, тому що ну, для мене ця книжка така більш якби прочитати і комусь далі передарувати, а от якщо книжка в аудіоформаті, потім До неї можна повернутися і далі її прослуховувати. А до речі, в цьому застосунку є книжка Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». А здається, це взагалі бестселер номер один у всьому книжковому <laughs> українському ринку. Я читала цю книжку в паперовому форматі, але, ну, якби, якщо хочете саме послухати цю книжку, також я її раджу. Тут двадцять годин прослуховування. Ну і, в принципі, в паперовому форматі це також такий товстунець. І якщо там ви хочете саме послухати, також цю книжку раджу. Здається, також в застосунку абук це, здається, най- <laughs> найпродаваніша книжка. Ну, тому що це бестселер, такий трилер, хорор, доволі цікавий, там є доволі багато алюзій на фільми, знаєте, такий інтертекстуалізм, як <laughs> так би мовити. Також у Іларіона Павлюка є книжка «Танець недоумка». До речі, я хотіла також цю книжку придбати саме в аудіоформаті, ну, тому що в паперовому форматі а, я не дуже хочу тримати <laughs> ці книжки, але а, якби саме в аудіоформаті я б цю книжку послухала. А до речі, також, що класно, що тут є книжки і української класики, наприклад, не знаю, якщо ви вчитеся в університеті, чи, наприклад, якщо там ви вчитеся в, шкі- в школі, а я не, не знаю, яка зараз шкільна програма, але от, ну, я думаю, всім варто якби знати а, такі класичні твори української літератури. Як я вже казала, я слухала доктора Серафікуса Домонтовича. Це така класна книжка. До речі, я була на фестивалі «Книжкова країна» в Києві, і там була якби така відкрита лекція Вікторії Агеєвої і Ростислава Семківа, і вони назвали книжку «Доктор Серафікус» однією з найкращих книжок української літератури. До речі, із тих книжок, які вони рекомендували, я там вже не пам'ятаю точно, які книжки вони рекомендували, але також тут є записки Кирпатого Мефістофеля. Але також, наприклад, тут є книжки «Записки Кирпатого Мефістофеля» Винниченко, «Тигролови» Івана Багряного, «Сад Гетсиманський» також Багряного. Є також книжка Валер'яна Підмогильного «Місто». Це взагалі така, ну, доволі, вона, знаєте, вона і класна, і вона легко читається. Це там <laughs> одна з небагатьох книжок, які я в свій час із української літератури прочитала, і вона мені сподобалась. Але зараз я якби так намагаюся наверстати, <laughs> можна так сказати, і в цьому році я хочу читати чи слухати більше книжок саме з української класичної літератури. До речі, що тут є ще? Ще є «Майстер корабля Яновського», Я романтика Хвильового, є навіть Енеїда Котляревського. До речі, мені здається, що я її так в паперовому форматі в школі, так я її не дочитала. А от, якщо що, буде можливість прослухати цю книжку.
Отже, я поділилася своїми лайфхаками, як краще сприймати аудіокнижки на слух, як прослухати свою першу аудіокнижку. Напишіть в коментарях, чи можете ви сприймати книжки на слух, чи любите ви аудіокнижки. Також напишіть в коментарях, чи користувалися ви застосунком абук. І якщо ви читали чи слухали книжку Макса Кідрука «Колонія», також напишіть ваш коментар, тільки без спойлерів, тому що я зараз тільки на половині цієї книжки, мені подобається, але мені ще залишилося десь двадцять годин прослуховування. Отже, дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.